Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні я свій ранковий репортаж веду біля ратуші центральної площі. Поруч зі мною ратуша, за спиною наш чудовий художній музей, який я просто обожнюю, в якому така величезна кількість подій відбувається, виставок, різних імпрес, які надихають. А сама будівля вартує того, щоб просто в ній провести хоча б годинку. Ти виходиш звідти щасливою. Я хочу вам розповісти про те, як моє рідне, як наше рідне і улюблене місто Чернівці кожного дня перетворюється ще більше і більше перетворюється у зимову казку. І сьогодні я зупинилася вже не біля Літературбанку, художнього музею, який вчора прикрасили свою кав'ярню, а саме біля ратуші. І хочу вам показати, як чудово працівники Тресту зеленого господарства прикрасили ту конструкцію, в якій ми звикли бачити вазонки з пітуніями, сезонними квітами у ялинку, не пошкоджуючи жодного деревця, яке у лісі. Ось наша центральна площа, вже трафік, небо сьогодні сіреньке, чудові куполи нашого міста, барочні будівлі, початок Кобилянської і ратуша. А зараз, вуаля, подивіться, пам'ятаєте, як тут нещодавно ще були вазонки з квітами, зовсім недавно, а сьогодні ялинка. І от працівники Тресту зеленого господарства роблять свою роботу. Бачите, вони прибрали оці квіточки, наша чудова ратуша, так, з прапорами Євросоюзу, України і прапором нашого міста, на якому написано наш слоган, наш девіз «Viribus Unitis», спільними зусиллями. А от чудові працівники тресту, дивіться, як вони завзято працюють. Дівчата, хлопці, вони дарують нам цю красу. І дивіться, як вони роблять, ось зараз покажу, ось такі вази, які десь будуть стояти тут поруч з ратушею. Ага, бачу ще одну конструкцію. Так, і це буде виглядати ось так от. І знову, там, де були квіточки, у нас виросла така ялинка. І це знову ж таки не зрубуючи жодного дерева. Я дуже вам дякую за вашу працю, наші любі. Дякую, що ви прикрашаєте наше місто, даруєте людям радість. З наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим! Дякуємо вам! Так, а тепер я вам покажу, ось подивіться поближче. А зараз проїде тролейбус, наш художній музей, і як Літературбанк вже прикрасив свої чудові вітрини, а вони у них дуже-дуже гарні. Ось так оце виглядає. Ну що, свято народжується з кожним днем, але головне, щоб свято було у нас всередині. Я йшла, вийшла з дому, знаєте, таке сіре небо, похмуре, і думаю, щось настрій десь там в мене заховався. А потім одну вітринку побачила, іншу, третю. Ну, а, звичайно, родзиночкою на торті виявилися оці ялинки, які Трест зеленого господарства дарує усім мешканцям. Потім вони їх прикрасять. І так, чудового дня!
Чудового дня! Добрий день! Це в Чернівцях постійно добрий день, добрий день. Дякую усім. Вітання з Чернівців. І чудового настрою. Робимо його собі самі. З вірою, з любов'ю, з надією. До нових зустрічей!